Друзі, всім привіт! Ціни на кросовери на автоплощадці LuxCarsIf. Всі посилання будуть знизу в закріпленому коментарі. Отже, ось такий Volkswagen Tiguan у нас є. 2019 рік, 4х4, 42 тисячі кілометрів пробігу, 2,0 бензин, 23 500 доларів. Всі автомобілі обслужені та готові до будь-якої перевірки. Продаж, обмін, викуп. Слідуючий автомобіль у нас Hyundai Santa Fe. Має чудовий вигляд, чудовий колір. По цінах. Hyundai Santa Fe, бензин 2,4, автомат, повний привід. 2019 рік, пробіг 64 тисячі кілометрів, 24 500. Audi Q5. По цінах зараз я вам покажу. Невеличкий кросовер. Continental резина у нас. Так, Q5, 2018 рік, 2.0 бензин, 4х4, 54 тисячі кілометрів пробігу. Автомат, 31 500.
В наявності дуже великий вибір автомобілів. Як бачите, і Тесли, і гібриди є. Тож переходіть по посиланню, там у нас є більше автомобілів. До нових зустрічей!